Коли ми косимо газончик і скидаємо ось сюди травичку, то під цією травичкою і земля набагато м'якша е- і така вологіша. І плюс ем, з цієї сторони, бачите, де більше присипано і бур'яна менше, там поодиночно, де-не-де травинка була. Отут не було присипано, і тут прям було загущено бур'янчиків.
Підготовка ділянки під газон досі триває. Нагадую, що у нас була ділянка, де стояла стара хата, і земля тут зовсім не перебивається, але ми не
Один місяць і десять днів нашому газону з того самого моменту, як ми його посіяли, дуже багато питань.
Самого насіння я вже впевнена на всі тисячу відсотків. І я взагалі, коли в TikTok викладала ще минулого року, що в нас отак гарно все.